Помолимось за мертвих і живих, за душі тих, кого вже немає, чий голос в нашім серці не затих, хто нашої молитви так чекає. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них. Запаленої свічечки вогонь зігріє душі, дасть молитві сили, і квіти з теплим дотиком долонь осіннім шумом ляжуть на могили. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них. Нехай почують ясні небеса, ми віримо в велике воскресіння, ми молимо воскреслого Христа, щоб душі взяв до світла, до спасіння. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось, Помолимось, помолимось за них.
Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, завітай і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, Сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, або Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами праведних
Ми праведні померли, душу раби Твоєї спасе, у покой, збережи у блаженній жизні, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душу раби Твоєї, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, сам і душу раби Твоєї упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що бо без мене породила, моли, що спаслася душа її. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за упокій душі усопшої раби Божої Христини, і щоб проститися їй усякому прогрішенню добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу, і де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
А милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів є у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, духів і всякої плоті, ти смерть подолав диявола, знищив життя світові Твоєму дарував сам, Господи, упокіє душу спочили слуги Твоєї Христини, на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки відійшов біль, печалі, зітхання, всяке прогрішення, вчинене нею словом, чи ділом, чи думкою, як благий людинолюбний Бог прости, бо немає людини, що жила, не согрішила б ти, бо один без гріха, правда твоя, правда навіки, і слово Твоє істина, бо Ти є воскресення і життя, і упокій душі спочилої раби Твоєї Христини. Христе Боже наш, Тобі славу йдемо з безначальним Твоїм Отцем, і з пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішою від херувимів і незрівняно славнішою від серафимів, що без отлиння Бога Слова породила,
сущу Богородицю Тебе
величаємо.
А слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Синові, Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіємо та пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, і душу раби свої, що переселилися від нас Христини, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, і до праведних причислить і нас, помилує, спасе, бо він благий і людинолюбний.
Амінь.
У блаженному спанні вічний упокій подай, Господи, присно пам'ятній рабі Твоїй Христині, і сотвори вічною пам'ять.
Вічная пам'ять,
Вічная пам'ять,
вічная пам'ять,
вічная пам'ять, вічная
вічная
пам'ять, вічная
вічная пам'ять,
пам'ять, вічная
вічная пам'ять, вічная
пам'ять, вічная
пам'ять, со святими упокой, Христе, вічная
пам'ять, со святими і Христе вічная
пам'ять.
пам'ять.